Я часто людям говорю, ви хочете нашої перемоги. Ви знаєте, всі як один. Коли їм задаєш це питання, чи ви хочете нашої перемоги, всі як один говорять, так, звичайно, хочемо. А як ви хочете? Чужими руками, чужими синами? Так? Так ви хочете?
Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання.
5 хвилин мовчання.
Свиня. Володя, Тарас.
Тепер йде третій, я Шевченко і Сорока.
10-й кабінет. Кому треба зареєструвати транспорт, зняти, поставити на облік.
Так. Хто там далі йде?
У кого вже виготовлені документи, їм подзвонили, і вони тільки забрати документи, це 10-й кабінет.
Ні. Хто там сьомий, восьмий є? В черзі. Всі ми теж чекаємо, 10-й.
Чекайте, займайте чергу.
Хто крайній 10-й, десь там внизу.
Але Миколаївна тут 12, так кабінет?
11.
Там майже всі знають.
Є інший варіант. Всі добровольці без черги. Є бажаючі?
Є.
Хто? Доброволець? Плюс. Точно доброволець?
100%.
Ви хочете служити, правильно? Хочете служити знову? У нас доброволець в другий кабінет. Я запустив. Добровольці без черги.
Добре тоді. Остальні люди по команді.
Є. А, до кого?
Ми до Олени Миколаївни.
Ні, мені на це до Єгора.
До Єгора запитайте.
Ідея територіального центру комплектування саме в цьому і є. Це така точка, яка фактично переводить людину з цивільного життя у військове.
Личаківська, 88. Це буде перша у нас адреса. Перша адреса. І це є у нас Винники. О, є дві Винники, Пасічна. Добре, будемо їхати. У нас в роті охорони практично всі після поранень. Всі з бойових бригад. Хто з перших днів, хто пізніше. Ну, та й сам, думаю, трошки ще підлікуюся та й вертатися до своїх хлопців. Он, двома-трьома людьми в підрозділі ти не виграєш війну. Алло? Доброго дня. Чуєте мене? Ну так. Тобто вдома є людина. Побачила відео. Хто прийшов, і все, зразу скинула. Що пишемо, що відмовилася людина брати. І все.
Це вас вчили так спочатку двері відкривати, так?
Я так прошу, доброго дня. Сина! Тобто людина, офіцер, що служив. Ну от він вважає, що мають йти служити всі, но не він. З досвідом, зі всім. Всі, но не він. Потім ми говоримо, чому ви не берете отих, хто має досвід. От, будь ласка.
Розумієте, бронь надає хто? Військово-цивільна адміністрація та військкомат, правильно?
Да, то есть, да, все так і є.
О. Медична комісія Вінницького визнана обмежено придатним.
Вінницько, да, Вінниця, місто Вінниця. Да, ну це ж треба, мені прийшло, да.
То у вас 23-й рік, так. Дивіться, то якраз вас і стосується, ви маєте тих 60 днів з 18 числа, для тих, що обмежено пройти ще раз цей.
Да.
Не затягуйте, бо буде штраф.
Хорошо.
Все, гарного дня, щасливо.
Да, навзаєм.
Доброго дня. Хвилиночку увагу. Личаківського залізничного РТЦК ТСП міста Львова проводимо звірки документів по мобілізації. Скільки вам повних років? 23. Навчаєтесь? Студентське, кажіть тільки. Що йдемо трошки туди, пройдемося десь.
Люди зараз вже хмарки називають. Хмаринки.
Бо є такі групи створені, там ТЦК Львів, Повістки Львів, де от ми десь зупиняємося, і вже там за пару хвилин пишуть, де знаходяться, і тому ми мусимо постійно пересуватися.
Грози, хмаринки. Телеграмі.
Може військовий, може ні. Доброго дня. Хвилиночку увагу. Личаківсько залізничний РТЦК ТСП міста Львова проводимо звірку документів по мобілізації. Можна служити?
English, sorry.
English?
Yes.
Great Britain?
Great Britannia.
Thank you very much. Good day. Багато людей говорять, о, чого не їдете в МРЕО, там машини переоформляють по 40 тисяч, по 50 тисяч доларів. Люди, чого ви там не їздите? Ну, от їздимо. Проводимо звірку документів по мобілізації. Мужчинам від 18 до 60 років просимо приготувати документи для звірки військово-облікових даних. Кого провіряли, то зразу скажете, що провіряли, що ні. Зразу провіряли. Зараз є електронна черга. Ви заходите в ЗСУ, електронна черга, вибираєте.
Військово-обліковий документ.
Добре, зараз вернемося. Вас вже перевіряли? Доброго дня. Личаківсько залізничний РТЦК ТСП міста Львова проводимо звірку документів по мобілізації.
Ось так воно у вас має виглядати. Користується правом на відсрочку до 14.11.24.
Ну, зараз я вам покажу свій квиток, секундочку. Зараз мені скинуть фотографію.
Отак воно.
Зараз мені скинуть фотографію.
А той підлягає по базі обліку.
КСП міста Львова.
Так, так. А де ціла міліція, що має бути з вами?
Так. Є на вулиці.
Ну, вона вже два рази провіряла.
Вас перевіряли вже?
Та, сьогодні, вже й два рази, не один раз.
Сьогодні? Та вже та добре, <laughs> добре, все нормально.
Та ні, та то всіх провіряли.
Ну.
Ну, і бачите, ви ще провіряєте, може щось показувати, чи ж ні?
Та ні, якщо вас перевіряли, то не треба, вас вже перевіряли. Ні. Ви думаєте, що вас установа?
У вас має бути, от як в поліції, нагрудний
Угу.
реєстратор.
Що ще має бути?
Ну так в поліції має бути.
Ну, а що ще, може, я чогось не знаю?
А ви закони читаєте хоча б?
Звичайно, я от керуюся законом, який в мене є.
Дивіться, що це ви тримаєте в руках? Закон?
Допустим. Не зобов'язаний.
Відкрийте, покажіть. Ну смішний ви, їй Богу смішний. Ви смішний.
Так. Треба було.
Значить, тому що ви вже боїтеся.
Ні. От вам закон, я вам даю.
Ви боїтеся.
То, що я тримаю в руках, ні.
Ви вже боїтеся.
Ось, я вам можу дати ось чим я керуюся.
Посвідчення покажіть.
Нема військових посвідчень. Військовий квиток є.
Добре. Добре.
Військових є військовий квиток.
Так, це є наказ.
Так.
Це закон?
Читай. Є настільки болюче питання, той негатив інколи так, він тебе ріже, то прям в серце. Б'ють так словами, не задумуючись, ще з ухмилками. Ти розумієш, скільки в тебе друзів погинуло, поставали інвалідами. Мені інколи здається, що на передовій було легше, ніж з нашими людьми. Там є чітко ворог, ти його знаєш, де він, що він, а інколи спілкуєшся з такими людьми, які тобі там в очі кажуть, це ви ту війну наскакали ще на Майдані в 14-му, і ти не можеш нічого зробити йому, що йому скажеш? А він тебе провокує, і то так добряче провокує. Ви заварили ту війну, і ще звинуваченнями, і ти себе з останніх сил стримуєш. Або говорить тобі, а що у нас війна? Я говорю, добренько, давайте з'їздимо на Марсове поле в нас у Львові. І ви там на могилах тих хлопців скажете, що в нас війни нема.
Суспільство дуже змучене. І ти не можеш постійно перебувати на піку ось цих найдраматичніших емоцій, так, читати новини і плакати, це неможливо. І вже ось ця втома, вона формує в людей, можливо, там і агресію, і розчарування. Але попри те, я думаю, що абсолютна більшість українців, вони твердо переконані принципово в загальній перемозі. Тому що це своєрідний момент істини, так? Коли Україна як держава може, в принципі, змінити все у своїй історії за величезний період часу.
Війна закінчиться, я хочу йти і дивитися з дитиною своєю, не ховати очі, а знати, що я чесно служив, до того, будучи в окопах і після поранення знаходжуся тут, я чесно виконав і не тільки по закону, а й по совісті свій обов'язок.